Ось так у травні минулого року львівська футзальна «Енергія» святкувала свою перемогу. Команда стала чемпіоном України. Серед інших гравців радіє і Ільдар Макаєв, адже шлях до успіху вихованця запорізького футболу був нелегким. Він захопився грою мільйонів ще в 10 років. З того часу змінив 6 клубів та навіть пограв у потужній російській лізі. В Україну досвідченого футзаліста повернув львівський «Тайм» і не прогадав. Опісля розпаду цієї команди Ільдар Макаєв став одним із лідерів іще одного нашого клубу «Енергії».
Не індивідуальний гравець, що тільки бере гру на себе, а грає на команду і на загальний результат. Ця людина дуже багато значить в колективі, тому що він свого роду такий, як проміжок між тренерським штабом і самою командою. Тобто, деколи деякі питання, то до нього можна підійти, просто переговорити один на один.
Командний та результативний Макаєв зовсім не хизується вагомими досягненнями. Як і всі, уважно слухає тренера та виконує його настанови.
Вийшли, вот, і быстрее м'яч, быстрее.
І як і щодень, це тренування є важливим та відповідальним. До гри із харківським «Монолітом» Макаєв, як і всі, готується до останнього. Однак його гра – це більше, аніж робота. Ільдар гармонійно поєднав приємне з корисним. Команда – це і є він сам. Партнери на майданчику – друзі у житті.
Очень приятно сюда приходить, работать. Правда, что, ну, с большинством ребятами я очень давно уже знаком, и они как вообще не то, что мои друзья, а как вторая моя семья. Потому что мы и друг друга и поддерживаем, иногда и делимся, и помогаем за полем.
Однак життя поза межами поля зовсім небагато. З тренувального майданчика швидко додому збирати сумку. Виїзд на гру за 3 години.
Самое главное не забыть форму, а остальное все это.
І отак завжди усе в останній момент. Сміється чорнява красуня Даша, дружина титулованого спортсмена. Вже й не уявляє, чи могло б бути по-іншому. Без постійних від'їздів та матчів вона звикла до такого життя. А от їхній трирічний син іще не зовсім розрізняє усіх гравців на полі.
Он смотрит, показывает папа, там, ну, такое. Иногда, конечно, он путается, да, не все в зеленом, он там может показать на кого-то другого папа. Нет, папа там, он, ага, да, папа там.
Не помітити на полі Макаєва неможливо. Він вдало дебютував у збірній України і з того часу постійно захищає синьо-жовті кольори. На чемпіонаті світу він відзначився трьома голами. Усі ці здобутки, певен футзаліст, оцінили найближчі люди.
Мы играем ради своих семей и ради фанатов, которые ходят на футбол. Вы представьте, если болельщиков не было на футболе, ради кого бы мы играли?
Однак таке навряд чи колись станеться. Навіть Даша, яка зовсім не любить футбол, прийде, аби подивитись на голи свого талановитого чоловіка.
Я прихожу смотреть на то, как он играет. Я не могу сказать, что я люблю футбол. Честно говоря, я не смотрю никакие вообще другие футболы.
Она не любит его.
Вот он смотрит большой футбол, я их не смотрю никогда. Какие бы там команды супер-пупер бы не были, мне это не интересно.
А він фанат своєї сім'ї та футзалу. На дорогу переглядає фотографії сина, який у дитсадку, та дивиться декілька хвилин гри своїх колег. Адже на вокзалі його вже чекають налаштовані на перемогу енергетики.
Давай быстрее.
Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Все, давай, пока-пока.